Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Американський сенатор республіканець Ліндсі Грем на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що президент США Трамп не дозволить, щоб історія з війною Росії проти України закінчилась погано. Він закликав країни-члени НАТО посилити тиск на Р Ф і при цьому погрожувати прийняти Україну до альянсу, якщо диктатор Путін ініціює нове вторгнення. На його переконання, будь-яка потенційна мирна угода повинна включати заходи для того, щоб Путін не повторив вторгнення. Про це він сказав у Мюнхені. Грем зазначив, що Україну станом зараз не будуть приймати в НАТО, однак в разі ще одного нападу Р Ф країна піде в НАТО дуже швидко, росіяни не обійдуться лише санкціями. Хочу, аби Путін знав, якщо він зробить ще раз це, то Україна моментально вступить в НАТО. Якщо трапиться нове вторгнення, будуть не лише санкції, інші неприємності, а наші війська будуть в Україні. Ідея полягає в тому, що якщо ми не можемо прийняти їх в НАТО, то Путін повинен знати. Якщо він повторить спробу вторгнення, тоді Україна моментально вступить до НАТО, сказав Ліндсі Грем. За його словами, треба подати сигнал Путіну, перш ніж він подумає щось робити. Якщо ми візьмемо Україну в НАТО, Путін просто збожеволіє. Він уже збожеволів, я думаю, ми говоримо про те, щоб його налякати, щоб він двічі подумав перед тим, щоб щось робити, каже Грем. Водночас сенатор наголосив, що українці битимуться з російськими окупантами далі, якщо отримають достатньо озброєння, включаючи винищувачі Еф шістнадцять і ракети «Атакамс». Якщо озброїти Україну, підписати угоду про рідкоземельні метали, Путін програє. Також політик зазначив, що історія з війною Росії проти України не повинна закінчитись погано, як в Афганістані. Він впевнений, що Трамп цього не дозволить. В той же час президент США Трамп, президент Росії Путін домовились про початок переговорів припинення війни. Президент Зеленський не брав участі в розмові, але Трамп повідомив його про домовленості. Водночас адміністрація Трампа відкинула ключові українські вимоги повернення всіх окупованих територій, гарантії безпеки від НАТО. Про це пише Financial Times. В матеріалі йдеться, що США більше не розглядають безпеки Європи як головний пріоритет, і Трамп пропонує раннє припинення вогню без гарантій для України. Це викликає занепокоєння в Києві. Водночас США не змушують Україну поступатись додатковими територіями чи змінювати владу. Путін прагне не просто припинення вогню, а укладення угоди, яка забезпечить його військові цілі, зокрема зміну системи європейської безпеки, але США не готові обговорювати такі питання. Трамп хоче швидко завершити війну, але не буде тиснути на Україну для поступок, побоюючись негативного політичного ефекту. Росія має військову ініціативу, але її успіхи обмежені і коштують дорого. Україна, попри втому від війни, продовжує боротьбу. Утримує частину Курської області, атакує російську інфраструктуру. Економіка Росії зазнає тиску через санкції. Коли переговори почнуться, Путіну доведеться вирішити, чи готовий він відмовитись від своїх максималістських вимог. Він може погодитись на припинення вогню з графіком переговорів, але якщо Україна залишиться незалежною озброєною, це буде його поразка. У разі провалу мирної ініціативи Трампа може навіть посилити підтримку України. Нагадаємо, раніше ми писали про те, що західні експерти все частіше припускають, що питання припинення війни між Росією і Україною можуть вирішувати без участі України, навіть без Європи. Вони вважають, що ключові домовленості ухвалюють Трамп і Путін. Військовий експерт пояснив, яку роль в цьому процесі може відіграти Європа, який інтерес у переговорах має Китай. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.